Усім привіт! Продовжуємо проходити Blasphemous. Ми зупинилися на тому, що ми втекли від ворогів, коротше, скажімо так, трішки сильних. І ми збереглися, і ми дивимося, що в нас тут ще є, тому що я не дивився, що у нас далі тут на шляху. Так, це що? Ага. А що це?
What I am offering you here is as lustrous as the first star of the night.
То, что даю я тебе, блистает так же ярко, как первая звезда на ночном небе. И пусть глаза мои ослепнут, ежели я лгу.
May my eyes be blinded if I'm lying.
А, порванная свадебная лента. Твою мать. Ай, бля. Я мав нажати, коротше, не купляти, а я висновку купив. Клас.
What I am offering you here, may my
Так, це ти вже казав. Глаз ученості. Ні, ну цей глаз хорош. Є щось в ньому таке, що може допомогти.
this, and may I don mourning black if I'm trying.
А, вища ціна. п'ять тисяч. Ахуєть. Коротше, оце саме по суті таке, що, ну, якщо я правильно розумію, як воно діє, то воно саме полезне. Це я взагалі не знаю, що це було, я так і не поняв, але я його купив випадково. Ти що хочеш?
Let us
Давай станем пленниками чуда, кающийся.
do not be surprised to find this merchant here.
И пусть тебя не удивляет, что нашел ты здесь торговку. Это древнее занятие требует от меня присутствия там, где я могу извлечь выгоду.
This ancient occupation requires me to be wherever I can obtain rewarding benefit. Call me Candelaria, for what I sell would make your eyes light up like the high bonfires.
Называй меня канделярней, ибо от того, что я продаю, твои глаза загорятся не хуже свечей.
I will not ask you for any money whatsoever.
И я не прошу у тебя никаких денег, запретные слезы, что ты льешь, будут мне более чем достойной наградой.
Those forbidden tears you shed would be more than enough for me. Go ahead, cast your darkened eyes over these valuable treasures.
Давай обрати свой мрачный взор на мои бесценные сокровища. Коротше, це просто типа торговля якихось оцих приколюх. До речі, в плані звуку я себе трішки зменшив, тому що мені здається, мене було занадто сильно чути. Не знаю, як це буде. А, бляха, що ми робимо? Ну, само, ну, звісно, да, тут є ще один прохід. Звісно. Чекай, карта. Їті твою. У нас є. Так, ми зараз отут, отут, я так розумію. У нас є, само собою, прохід сюди. Не знаю, як далеко. В нас є, здається, сюди вверх. Якщо я не помиляюся. Здається, був прохід. І в нас був десь отут прохід чи то сюди, чи то вниз. Тобто в нас, коротше, варіантів є достатньо. Даже більше, аніж хотілося б. Бляха, я не знаю даже, ну, блін. Так, а на низу є щось. На низ можна йти, я так поняв, да. Так, тут що? Що це? Ти не включаєшся? Ні.
А сюди. Ага. Я поняв, що це. Узілок із нитки Розарія. Бляха, чекай, як тебе? Так, це ми читали. Це ми вроді теж. Тоже. А, оце я купив, я не знаю, для чого я його купив. І, ну, якби, щось я суті особо не поняв. Ну, блін, хер з ним. А оце що таке? Коротше, це воно особо... Ой, ні, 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 ой, йо. Ні, я того читати не буду. Я просто так от повільно хіба моментами зупиню. І хто захоче, той собі прочитає. Воно мені нахер не впало. А це що в нас? Це теж щось типу цього. Ну, воно не важне, воно по суті не важне, я так розумію. Але хоча пише для завдання. Ну, типу, бляха. <laughs> Не знаю, коротше, фіг з ним. Так, туди я не дострибну. Але в нас... Так, що тут? А тут що? Та ну ні, ну, бля, скільки ж цих ходів. Це я де? Та ну, ні, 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 назад вертай. А це ж, бляха, це ж початок, йомою. Це тупо ми на початок вернулися. Ну да, таким був початок. <laughs> Ні, туди мені не треба. Хоча це прикольно тим, що, типу, от, наприклад, якщо я, е, бляха, десь, хоча, коротше, не поясню я, в чому прикол. Ну, типу, на початок, якщо, може, десь там буде треба вернутися, то саме прикольно. Тут ще є прохід, йо-моє. Ти не встанеш? Ну, я, я, я надіюся. Так, бусіна. Бусіна. Коротше, воно не важне, по суті. Я не знаю, я в тому... Це що? А, в смислі? І що мені це дало? Я щось нічого не поняв. Ладно. <laughs> Я не знаю, я, я не розумію поки що всіх цих моментів, ну ладно. Так, ну ми йдемо назад. Тут, я так поняв, нічого не це саме. Вертаємось назад. А я не можу, ладно. Туди теж не дострибну. Йдемо назад. Десь був по... наверх був прохід.
Да, наверх був прохід, там якраз чувачок лазить, новенький. Із новеньких. Та знов я не те нажав. Ну і чого ж я путаюся в тих кнопках, бляха? Замість того, щоб одне, я нажимаю зовсім інше. Так, чекай, не, не, не падай. Він дуже повільний. А давай так. Ні. Ну, звісно, в мене немає мани. Ти що, мене не будеш? Ах, ах, ніхуху собі. Оце ти дав. Ну, ні. Жесть він, звісно, виносить. Бляха, хоч бери назад вертайся, але я, якщо я вернуся, то він, виходить, оживе. Чи не оживе? Ну да, оживе. Ну, я лучше вернуся. <laughs> Я вернуся, мені треба назад це саме. Відновити здоров'я і поповнити назад свої флакончики з хілками. Так, чекай, він дуже повільний. Мені треба, щоб він в ту сторону пішов. Давай, давай, чухкай. Та що ж ти не дострибнув? Так. А я можу його перестрибнути? Ладно, це буде кращим варіантом. Так, тут у нас теж, бляха, дурачок. Я не знаю, як його минути. Ах ти падло. Я так розумію, його можна вбити. Але я не буду ризикувати. О, хорош. От його я і злякався тоді. Та ну, що ж ти, бляха. Ну, йдемо далі. Ти ще що за літаюча фігня? <laughs> Я їх боюся. Ні-ні, ні-ні, не чіпай мене. Не чіпай, я тебе не чіпаю, ти мене не чіпай. Ах, ти ж під... А я його не можу зачепити. Тут ще той хер. Ай-яй-яй, чекай, чекай, хорош. Вау! Використовуй.
Ага, я все-таки б'ю її. Іди ти знаєш куди? Це що за вороги такі? Ну я не можу на, мос- на мостику цьому битися з нею, <laughs> тому що якраз придумали, падла, а? Тому що вона мене... Ну, я впаду просто і все. Ну от як ти мене? А, ти... Та піз... Так. Фігово от зараз те, що я не можу використати магію. Це максимально фігово. Прям саме гірше, що може бути. Так, хорош. Та їті твою. Ну я ж... Ну, конечно, тут вона, тут він. І хорош, хорош. Та ну... Як? Я не знаю як, але якось... <laughs> Якось я переміг. Ну тепер в мене є магія. Клас, коли вона мені не особо потрібна, вона тепер в мене є. Я дуже радий. І знов у нас ходи. Знов хід сюди, я так розумію, сюдою. Та ну йди ти, знаєш куди. Бляха, і там вниз є чи що? Ладно, давай йди, що в цій стороні. Ти... Та ну не знущайся. Хорош. Я тільки-тільки тебе гасанув. А... Бляха, вона ж вальне мене. Хоча не факт. Хорош, я втік. Твою наліво. Наверх хід. Ну давай, ладно, я вже раз сюди прийшов, то давай не думати, а просто йти туди, куди можна. Ай-яй-яй-яй-яй. Вау, чуть не впав. Та ну йди, ну й... А, ага, клас. Я шикарно прийшов і впав. Сюди йдемо. Намагатися тут будемо. Ох, як тут прекрасно. Прям ще краще, аніж було там.
Ага. Так, ладно, користуємося моментом. Ладно, я поняв. Я... Ну, це габела. Це не локація, це просто якась, ну, знущання. Якби ще хілочка тут десь була. Ай, валяха, я не встигну. Хорош. Давай, біжи. <laughs> Опа. Восстановіть здоров'я. Да, да, мені не шкода. Але зберегтися тут не можу, я так розумію. Да. Так. Мені треба вальнути того, але так, щоб вона до мене не прийшла. Хоча тут... Вау! Ладно, поспішив. Хорош, вона не, не, не рачить на мене. І знов тут, да? Да, конечно. А тут ми... А тут просто я міг тудою, я... чи як? А ні, тут... Ні, я не піду. <laughs> Я не піду. Я йду туди, куди йдеться. Блін, а де моя магія? Жесть. Була і нема. Мені треба їх якось вальнути. А вони теж жорсткі тіпи. Їх ще й двоє. Я так розумію, не бере їх. Не жаднічаєм. Два рази й досить. А то ще подохнем. Да, ззаді, якщо бити не бере, в принципі, логічно. Хорош. Так, чотири я, по-моєму, їх вдарив. П'ять, поняв. Того вже два раз. Два, три. Ні, не п'ять. Але теж близько. Хорош. Пішов ти, лох. Ага, я теж лох, я поняв. Так, щось я не це саме. Небо. Та є. Та як я хочу. Так, я підхилюся на всякий. Бо ще вальне мене, подохну.
Є, хорош. Щось взяв. А, та пофіг, в принципі. Так, питання, а на що я його вбивав? Для чого? Щоб взяти цю фігню? І тут я... Чекай, я з таміці прийшов, да? Да, я звідси. Чи ні? Як же складно? Чи я знизу? Та ні, я знизу прийшов. Туди ні. А сюдою я що? Я впаду просто, да? Бляха. Я би не хотів ризикувати. Ну мені якось туди треба, на ту сторону. А там, бляха. Давай, чекай, пробуємо. Там та відьма. Ага, ага. Да. Ах ти ж падло яке, а? Так, вбив, хорош. Раз, два. Пішов ти. Сюда, сюда. Ах. Хорош, я понял. А давай так. Давай не так, не так. От, от так. От чого воно не б'є його? Я не розумію. Воно його просто не... А, в мене здоров'я немає. Ха-ха. Ой, чекай, я вже заблудився. Де я є? Куди мені йти? Я ніфіга не поняв. Мені треба туди наверх. Висновку сюдою я не можу. Тудою йшов, тудою вже не можу на цю сторону перейти. Як мені пройти? Ну, мені тут габела. Хоча, може, ні. Хоча да. Коротше, <laughs> щось я заблудився, реально заблудився і, мабуть, на цьому закінчу, тому що хронометраж не хочу робити великим, а тут треба прям довго розбиратися. Це вже ми продовжимо в наступному відео. На цьому все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.